Перейти, Rabbids називається, і подивитися другу частину. А це третя, яка теж вийде на моєму каналі. Так, Маш, обирай бійця, у нас вже третій етап, баскетбол. Я хочу за Ель Прімо, Маша, ти. Маша пішла в катку за Френка. Окей. Цікаво. Проти нас Ворон та Едгар. Ну, нормально. Едгар тільки проблемка. Я його через себе перекину. Маш, глуши, глуши. Блін. Ой. Бий його. Маша ще так смішно ворона іноді називає воронівкою. Та блін, я не встиг ударити. Маш, там його. Блін, не встигла трішки. Ну окей, нормально, нормально, нормально. Добре, добре. Ну, Ель Прімо гарно боєць. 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 <laughs> Боєць. Там мимо. А, ні, гол. Ура! Мінус два. В смысле ні? Я не знаю, що тут твориться, і щось твориться. Це мимо. Швидше, швидше. Гол, сюди. У нас гарна команда, я б сказав. Френк та Ель Прімо. Так, все, я йду забивати гол. Та ладно, невже ми зараз виграємо? Маша? Да ладно. В другій частині там де Машу ми не могли баскетбол пройти. Просто там скільки спроб було потрачено. А тут з першої спроби в третій частині. О, ще нам і награду дають, стардропчик. Ну, це нічого не випаде, звичайно. У Маші міфік знов. Якщо ви дивитесь першу частину, Маш там знов міфік був. У Маші легендарний! Легендарний Маші випав стардроп. Я забрав 100 кредитів. Зараз подивимося, що Маші випаде. Маші випав гіперзаряд на Динамайка. Маш тут бомбить просто.
Можна не розчаровуватися, мені взагалі 50 монет випало. Давай ще разочок таким піком. Командою. Поставте лайкосики та підпишіться на наш канал, щоб вона не сумувала. І подивіться другу частину на її канал. Так, Деріл, улітай. Кіт. Давай. Ну, просто йдемо і забиваємо гол. Чому такі легкі катки зараз? Просто в машиній частині ми не могли пройти, ми потратили спроби три, ні разу не перемогли, а тут відразу просто перемагаємо. Катка за каткою. Маш, я тебе рятую, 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 рятую. Ти сюди. Я його добив. Маш, давай, бий, бий гол. Забий гол. Давай. Давай, атакуй. Атакуй, гол забивай. Зараза, кіт. Давай, Маша, давай. Молодець. Маш, допоможи. Дякую. Маша з мене скинула кіта. Маш, пас, іди забивай, я Деріла відволічу. Давай, бий, бий, бий! Ау, фіаско. Та блін. Красава Маша просто. Вліпіть за Машу лайкос. І на Машиній другій частині теж вліпіть лайкос.
Adiós, amigos.
Давай, Маша. Маша красава просто. Що можу сказати? Бий, бий! Ну, майже забила. Молодець. Рятую, Маша. І поставте лайкос, якщо теж пройшли або будете проходити це іспитання. Хух. Вліпіть лайкос. Таку катку потну просто.
Знов перемогли. Так, стардропчик. Ну, о, 30 кредитів, нормально. Скільки мені на тебе ще не вистачить. Маші теж рідкості. Маші стардропчик. Так, і ще ось ця частина. Давай, Маш, обирай бійця аерохокей. Аерохокей. Так, Маш, обирай бійця. Чи за Гейло заграти? Давай, а ти за кого? За Френка. Маші Френк так полюбився. Каже, що вона по класиці.
Slow and steady wins the race.
Проти нас теж Френк. Маш, м'яч лови.
Slow and steady wins the race.
Та ну блін. Ось блін. Гейла я більш точно брати не буду. Ви бачили, як я від Френка ухилився гіперзаряда? Ох, ти нуб не забив. Ні, не нуб. Про. Да, про. Проти нас якісь. Чи проти нас професіонали грають, чи ми просто нуби. Ні, давайте не Гейла. Секретну тактику. Едгар та Френк. Це наша секретна тактика. Блін, я трішки не встиг вдарити. Маш, та візьми м'яч і просто удар в ворота. Ворота. Бий! Бий ворота! Давай! Бий! Кнопку атаки нажми. Ой, Маша. Да. Ось так, дивись. Ось так можна забивати. Добре.
Так, стрибаємо на Бо. Пас, Маш, пас. Це добре, не треба мені вдаряти. Блін, я м'яч відпульнув. Так би, може, я б гол був би. Та це ти відпульнула, що Ваня? Ой.
Great, now everyone hates me.
Та блін.
Don't be salty.
Мінус. Маш, пас. Пас. Ай, блін, зараза, Бо.
So lame.
Ой. <laughs> Я бачили. Скільки їм цих мін настало. Сюди. Ну, навряд чи вони вже два гола встигнуть забити. То easy катка.
I low-key want to win this game.
Сьома перемога.
Can't believe I have to.
Ну, субсиняся, що рідкий, нічого не випаде. Так, Маш, обирай персонажа. Давайте я буду. Ой, ні. За Гріфа.
Another dollar.
Чи давайте знову за Едгара.
YOLO, woo. YOLO, woo. Back on the grind.
Так, проти нас Брок та Бул. Окей, нормально.
YOLO! Woo!
Просто беру щит. Йду.
Don't touch the shark.
І б'ю. Блін, Брок. Дурень. Фух, чуть майже гол у нас був. Бий, красава. От реально, зайдіть на Машин канал і лайкніть любе відео. Тому що Маша тащить капець. Не те, що я ну. Так. А, майже. Красава, Маша. Пас. Красава, Маша, просто. <laughs> Маша сама не зрозуміла, що вона зробила, але щось зробила. Так, Маша? Бачила Маші лицо.
Back on the grind. So awesome. Victory!
Ізі катка просто. Маша молодець. Так, ми перші іспитання. Іспитання. Спрейчик. Ура, Маш, давай подивимося, як він виглядає. Де тут його можна подивитися? Ось я тепер на